Що краще виробляти? Що найвигідніше продавати? Як оптимізувати виробництво та логістику? Усім привіт! Ви на каналі ЗУБР Грає, і сьогодні говоритимемо про одне з найприємніших занять у Ostriv. Як перетворити піт селян на дзвінкі монетки. Саме так, про ремесла і торгівлю. Це відео базується на моєму реальному досвіді в грі. Висловлю деякі поради, нюанси, позгадую, як починав. Ну що ж, нумо до справи. Почнемо з бази. У грі є дві споруди, через які ми можемо торгувати з іншими містечками. Перша – це торговельний склад. Через нього відбувається торгівля сушею з трьома містами – Дергачі, Балаклія і Мерефа. Друга споруда – це торговельний причал для торгівлі по річці з двома містами – Панютине і Барвінкове. Якщо думаєте, що будувати першим, то точно торговельний склад. Оскільки річка взимку замерзає, що унеможливлює торгівлю через причал, то очевидно краще буде торговельний склад, який працює цілий рік. Що експортувати? Для себе вивів загальне правило номер один. Експортую те, що не псується. Такий товар простіше зберігати, не треба бігати з мішками як навіжений і думати, куди подіти, поки не зіпсувалося, якщо покупець не приїде вчасно. Тому це може бути, наприклад, олія, одяг, вугілля, сушена риба, горілка, шкіра, тканина тощо. А от такі продукти, як молоко, сир, масло, свіжа риба, м'ясо, залишаю для внутрішнього ринку. Також зауважу, що на моїй карті немає безлімітних ресурсів, таких як камінь, залізо чи вапняк. Це все я імпортую. Тому експортувати щось взамін, можна сказати, що це необхідність. На самому початку вугілля – це просто знахідка. Видобувається легко, випалюється у вуглярках, швидко, не псується, займає небагато місця і продається у великих кількостях. Я колись думав, що збудую імперію на вугіллі. Але ні, після деяких оновлень гри воно стало менш вигідним. Однак все одно для старту поселення точно підійде як продукт на експорт. Мій перший серйозний експортний прорив – це соняшникова олія. Олійниці, ферми з соняшником, склади – все це краще розміщувати поруч. Особливо на початку, коли усі поля мають багато корисних речовин, соняшник можна садити майже всюди, і він дає гарну врожайність. З часом земля виснажується, проводиться сівозміна і не кожен рік може забезпечити хороший дохід із олії. Але спочатку це золота жила. Що стосується лляної олії чи олії із конопель, то їх можна виготовляти, але вони більше для внутрішнього ринку. Далі взуття. Якби я міг експортувати лише один товар, це були б чоботи. Адже в кожного є корівники, оскільки не обійтися без тяглової сили, плюс є молоко, а отже і шкіра, яку ми можемо отримати на скотобійні. Далі нам потрібна гарбарня. Це спеціальна будівля для переробки шкір. Я обираю у гарбарні гарбувати шкіру і беру максимальну кількість партій. Обробка шкіри – довгий, але цікавий процес. Потрібне вапно, кора, сіль і вода. шість місяців і маєш партію гарбованої шкіри. Далі нам необхідна чоботарня, де і виготовляється остаточний товар – взуття. І от вам, будь ласка, продукт з високою доданою вартістю. Як на мене, то це ідеальний товар для експорту. Якщо налагодити цей ланцюжок, він забезпечить не тільки покриття базових потреб населення у взутті, а також забезпечить чудовий товар на експорт і гарний дохід. Зараз у мене саме взуття є основним джерелом прибутку. Інший доволі цікавий товар – одяг. Тут теж потрібно пройти кілька етапів. Основою цього виробництва є льон та коноплі. До речі, ось у цьому відео я розповідаю детальніше, як і де краще його вирощувати. Гляньте, якщо не бачили. Отже, після того, як виростили льон та коноплі, нам потрібно мати ткальню, де будуть виготовлятися із конопель та льону тканина та нитки, а у кравецькій робітні вони вже перетворюються на одяг. Цей ланцюжок виробництва, так само як і взуття, закриває базову потребу вашого поселення у одязі. Надлишок перетворюємо на дохід. Якщо налагодити виробництво, одяг стає хорошим товаром для експорту. Але у мене, чесно кажучи, з чобітьми краще виходить. Риболовля – це дуже гарний спосіб дістати їжу для свого поселення. Та й загалом риба – це супер, але вона ж псується. А от сушена риба не псується, тому ідеально підходить для експорту. Більшість моїх риболовень я одразу переключив на сушіння риби. Тут зазначу, що варто заздалегідь подбати перш за все про човни, які виготовляють та лагодять у човнярні. Також не забуваємо про рибальські сітки, які роблять із ниток. Ну і звісно потрібно буде сіль. Загалом сушена риба у мене займає досить велику частку експорту. Єдиний недолік – це те, що взимку вилов риби припиняється через замерзання річки. Але навіть це не надто сильно впливає, якщо протягом більшості року наловити вдосталь риби. Тому рекомендую. Як я вже згадував у попередньому відео про рослинництво, для виробництва пива варто мати броварню, хмільник, а краще кілька, і подбати про запаси ячменю. Саме з цих складових можна розвивати своє пивоваріння. Результат смачний і прибутковий. Місцеві п'ють, а інші міста купують. Схожий процес на пивоваріння, тільки навіть легший – виробництво горілки. Для цього нам потрібна гуральня, де власне і відбувається процес зброджування пшениці та дистиляції отриманої суміші. Пшениця, вода – от і все, що потрібно. Тому це досить простий у виробництві продукт, який можна і на своєму ринку продати, і відправити надлишок на експорт. Дуже зручно, теж можна непогано підзаробити. Скажу чесно, загалом чоботи і горілка – це ключ до щастя у торгівлі, та й у житті містечка загалом.
Що стосується торговельного причалу, то тут так само експортую соняшникову олію, сушену рибу та пиво. Зважаючи на товари, які купують містечка, з якими торгуємо по воді, це Барвінкове та Панютине, є деякі інші товари. Розпочнемо із сукна. Воно виготовляється у валяльні з вовни. Ця будівля розташовується на воді і не працює взимку. Із вовни, яку зістригають із овечок, саме тут виробляється сукно. Якщо маєте багато вівчарень, можна розбудувати валяльні і справді отримувати гарні кошти із експорту. Не скажу, що у мене це дуже велика частка прибутку, але точно не найменша. У кого багато вівчарень – вперед! Також новим товаром для мене тут є поташ. Це вже складніша хімія. Виробництво здійснюється у поташні і складається із трьох етапів: виробництво попелу, лугу та поташу. Наразі я лише пробую цей товар включити у постійний експортний потік, поки виходить так собі, але я намагаюся. Якщо коротко підсумувати, то вугілля – це ваше чорне золото, супер для старту. Олія дає стабільний дохід, використовуємо соняшники на максимум. Взуття – особисто мій найприбутковіший товар. Налагоджуєте ланцюжок і працює як годинник. Одяг теж вигідно, але трохи складніше, можна спробувати. Сушена риба – річковий експорт без ризиків. Шукаєте рибні місця і вперед. Пиво і горілка – власний крафт для душі і грошей. Сукно, якщо розводити овець, може бути дуже потужна галузь із гарним прибутком. Поташ у мене зараз більше як експеримент на майбутнє. А який товар у вас приносить найбільше прибутку? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво почитати. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися з друзями та підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Бережіть себе, нехай чоботи не натирають, а торгові вози не застрягають. Побачимось у наступному випуску.